Вітаю! Ви дивитесь огляд новин від Південноукраїнського енергокомплексу. У студії з вами Наталя Біла. Російські шахеди продовжують створювати загрозу для українських атомних станцій. За інформацією «Енергоатома», цього тижня ворожий безпілотник пролетів небезпечно близько до одного з енергоблоків Хмельницької АЕС. Росіяни вже заявляли про наміри посилити енергетичний терор з настанням осінньо-зимового періоду. Українська сторона закликає міжнародну спільноту жорсткіше вплинути на Росію, аби зупинити атаки на атомні об'єкти. Водночас енергетики вживають всіх можливих заходів для захисту своїх об'єктів. Усі дії спрямовані на зменшення ризиків та забезпечення стабільності роботи енергосистеми в умовах війни.
Є різні аспекти цього захисту. В першу чергу політичний, на політичному рівні атака на ядерний об'єкт – це атака на ядерний матеріал, і це пряма загроза ядерної радіаційної аварії. Тому будь-яка атака на майданчик атомної станції, вона розглядається на рівні всієї мирової спільноти і на рівні будь-яких домовленостей, угод, міжнародних угод, будь-яких організацій міжнародних, як напад і намагання пошкодити ядерний матеріал і фактично загрожувати всім країнам світу ядерною катастрофою. По-друге, ми зробили фізичний захист наших об'єктів. Ми також маємо відповідний захист Збройних сил і відповідну зброю, яка встановлена і забезпечує протиповітряний захист наших об'єктів. І ми продовжуємо це робити, посилюючи рівень того захисту, який зараз знаходиться на наших атомних станціях.
Цього тижня експерти МАГАТЕ разом із фахівцями «Енергоатома» працювали над підвищенням ядерної безпеки України. Це стало продовженням домовленостей між генеральним директором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі та президентом України Володимиром Зеленським. З 21 по 27 жовтня міжнародні фахівці оглянули важливі для АЕС електропідстанції. Проаналізували наслідки пошкодженої ракетними атаками інфраструктури. Разом з українськими експертами вони оцінили стан відновлення та захисту об'єктів, обговорили додаткові кроки для гарантії стабільного електропостачання і уникнення ризиків для безпеки АЕС. Робота міжнародних експертів на критичних підстанціях є вкрай важливою для стабільного та безпечного функціонування українських атомних електростанцій і уникнення будь-яких ризиків для ядерної безпеки, зазначив керівник «Енергоатома» Петро Котін. Південноукраїнський енергокомплекс активно впроваджує нові IT-рішення для автоматизації управлінських процесів.
Завдяки цьому підприємство підвищує ефективність роботи, оптимізує та покращує якість виробництва, забезпечує оперативність обробки інформації та знижує ризики людського фактору. Цього тижня ми мали можливість заглянути за лаштунки роботи служби інформаційних технологій підприємства. Там дізнались, які ж нововведення готують айтішники енергокомплексу. У сучасному світі автоматизація стала ключем до швидкості та зручності у виробничих процесах. Для Південноукраїнської АЕС це означає перехід з паперового на електронний документообіг. Він дозволить працівникам різних структурних підрозділів одночасно працювати з багатьма видами документів.
Наразі є актуальним, щоб організаційно-розпорядчі документи проходили розгляд одночасно декількома структурними підрозділами. Це дасть змогу зекономити і часовий ресурс, і відпрацьовувати ті зауваження, які виникають під час погодження. Затвердження таких документів відбувається за допомогою електронних кваліфікаційних підписів. Так само це підвищить інформативність і дасть змогу швидко знаходити необхідні як організаційно-розпорядчі, так і виробничі і ремонтні документи.
Серед пріоритетних завдань служби інформаційних технологій – автоматизація відображення технологічних параметрів енергоблоків. Ця інноваційна система дозволить керівництву оперативно отримувати важливі дані для прийняття зважених рішень. Перед упровадженням ініціатив ретельно вивчався досвід передових українських та європейських енергокомпаній.
До цих пір ми займалися системами, які більше, скажімо, відносилися до фінансово-економічних задач або до систем управління підприємством. А ця система якби більше відноситься до автоматизованих систем управління технологічними процесами, тобто яка дасть змогу технічним спеціалістам більш повно і якісно реагувати на виробничі процеси.
На часі автоматизація ще кількох важливих процесів – обліку і контролю знань персоналу, вдосконалення системи доступу на об'єкт у зону суворого режиму. Нині IT-служба займається оновленням і редизайном веб-сайту підприємства, щоб зробити його зручнішим для користувачів. На виконання вимог мовного законодавства інтерфейси операційних систем і програм підприємства перекладаються українською мовою.
Одним із завдань також є автоматизація телефонного довідника, який дасть змогу швидко знаходити по певних ключових словах як і працівників, так і певні посади, отримувати інформацію про місце знаходження того чи іншого працівника, в якій будівлі, в якому кабінеті, Для того, щоб максимально швидко скомунікувати і отримувати необхідну інформацію.
В умовах повномасштабного вторгнення IT-фахівці стикнулися з новими викликами. Війна триває не тільки на полі бою, а й у інформаційному просторі. Особливо гостро постало питання кібербезпеки. Спеціалісти активно працюють над захистом інформаційних мереж і зменшенням кіберризиків, щоб в умовах загроз забезпечити стабільну роботу енергетичного підприємства.
Під час війни особливу увагу ми приділяємо питанням кіберзагроз. І в нас в службі був створений група кіберзахисту, яка зараз знаходиться в процесі формування, становлення.
На південноукраїнському енергокомплексі реалізовано вже багато сучасних IT-рішень. Серед них автоматизовані системи обліку персоналу, що здатні виявляти невідповідності, реєструвати малозначимі події та забезпечувати контроль об'єктів, будівель і споруд. Діє низка програм для фіксації нормативних і виробничих документів. Окремо застосовується корпоративна система документообігу НАЕК «Енергоатом». Проте всі ці системи функціонують автономно, і наступний важливий крок – об'єднання їх у єдине інформаційне поле для ще більш ефективного та швидкого обміну даними. Реалізація нових ініціатив вимагає знань, амбіцій і швидкого реагування на виклики. Південноукраїнський енергокомплекс чекає на талановитих кваліфікованих спеціалістів, які зможуть підсилити IT-команду та забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури, зазначають керівники цього напряму. Наразі у службу інформаційних технологій запрошують на роботу інженерів-програмістів.
Якщо є охочі фахівці з комп'ютерних наук, програмісти, адміністратори баз даних, ми будемо раді бачити їх в своїх лавах. Приходьте до нас. У нас чудовий колектив, має за своїми плечами великий досвід робіт, і ми з радістю приймемо свою дружну сім'ю.
Наше підприємство зацікавлено в молодих, амбітних працівниках, які мають IT-освіту, мають прагнення розвиватися, мають прагнення впроваджувати нові IT-рішення. Тому запрошую підходити в управління кадрів, подавати своє резюме. Ми з задоволенням розглянемо і проведемо співбесіди, проведемо вхідний контроль знань. І якщо ви наша людина, будемо раді співпрацювати з вами.
Україна крокує до енергонезалежності і робить акцент на ефективному споживанні ресурсів. Прийнятий у 2022 році закон про енергетичну ефективність не лише закладає основу для ощадливого використання енергії, а й вимагає від підприємств проведення енергоаудитів. Тож до 2025 року всі ключові гравці галузі, зокрема й НАЕК «Енергоатом», мають оцінити свої енергоресурси. Уже сьогодні працівники Південноукраїнської, Рівненської та Хмельницької АЕС проходять підготовку та практичне навчання, аби стати сертифікованими фахівцями, здійснювати аудити самостійно.
Наразі в нас після того, як цей закон був прийнятий, НКРЕКП внесло зміни в ліцензії, які були видані на «Енергоатом», на виробництво електричної енергії, а також на ліцензію на виробництво, транспортування і постачання теплової енергії.
Працівники Південноукраїнської АЕС разом з колегами з Рівненської та Хмельницької атомних електростанцій дирекції НАЕК «Енергоатом» беруть участь у навчанні з енергоефективності. Загалом до занять долучили більш як 45 осіб. Практичному курсу передувала теоретична підготовка на базі Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського.
Наша мета сьогодні – обучити людей, показати основи цих робіт. Навіщо це робиться? Подібні роботи енергетичного аудиту в Україні проводились на об'єктах Укргазвидобування, проводились на об'єктах Трансгаза. Така ж сама мета зараз лягає на нас, КПІ, як викладачів, це обучити людей і дати можливість покращити умови праці, умови експлуатації обладнання і здешевшення виробництва продукції на об'єктах «Енергоатому».
Загалом, за словами викладачів КПІ, результати вже проведених аудитів в Україні демонструють позитивні зміни. Скорочується споживання енергоресурсів та операційні витрати, а зекономлені кошти направляються на інші важливі потреби. Практика на майданчику Південно-Української АЕС тривала протягом 3 днів. У навчанні взяли участь представники різних підрозділів підприємства, турбінних цехів, служби налагодження та випробування обладнання, виробничо-технічної служби, цеху теплопостачання і підземних комунікацій, цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж, каскаду ГЕС-ГАЕС та навчально-тренувального центру. Учасники вивчали технічні нюанси роботи з вимірювальними приладами, робили обстеження ділянки теплової мережі АЕС «Місто» та деякого електротехнічного обладнання, трансформаторів, електродвигунів.
Вчора у нас було, ми розбирали теорію, як працювати з приладами. Наразі ми зараз об'їжджаємо лінію АЕС місто теплову, по якій продається теплова енергія до міста. Ну, деякі виміри вже зробили на ТРП профілакторія. Зараз будемо дивитись стан лінії від розподілу відповідальності між КП ТВКГ та атомною станцією і в бік атомної станції.
Наступним етапом буде проведення аналогічної практики на Рівненській та Хмельницькій АЕС для їхнього персоналу. Підсумком цього навчання буде сертифікація фахівців і надання їм права на проведення енергоаудитів, як того потребує закон про енергетичну ефективність. Перший звіт вони мають підготувати вже до листопада 2025 року і опублікувати витяг з нього на порталі Державної агенції з енергоефективності та енергозбереження України. Це допоможе оцінити ситуацію і розробити подальші заходи щодо оптимізації витрат.
На атомній електростанції цього тижня провели тренування в рамках системи аварійного реагування. Ключовим завданням було перевірити ефективність одного з варіантів оповіщення та підготовленість персоналу реагувати на надзвичайні ситуації. Команда керівника аварійними роботами та фахівці аварійних груп і бригад працювали над покращенням сигналу та розширенням радіусу його дії. Для покращення зв'язку використовуються сучасні пристрої, що підтримують заряд майже добу. У разі необхідності вони забезпечують можливість оповіщення працівників станції та навіть жителів сусідніх населених пунктів. Спеціалісти кажуть, що на якість сигналу можуть впливати погодні умови та будівлі, однак система в разі загрози дозволяє оперативно збирати команду. Тренування виявили низку деталей, які ще потребують доопрацювання, щоб забезпечити максимальну готовність до будь-яких викликів.
Це вже третє тренування. Два тренування відпрацювали, сьогодні відпрацювали. Зауважень особливих нема, але є пропозиції, які нам потрібно буде врахувати, що ми досконально, правильно, чітко і на коротші терміни могли прибути сюди на наш об'єкт критичної інфраструктури і приступити до можливої ліквідації надзвичайної ситуації.
Цього тижня південноукраїнська громада попрощалася з двома своїми мужніми захисниками – Валерієм Літвіненком та Михайлом Клязьміним. Їхні історії сповнені відваги та неймовірної відданості Україні. Валерій Літвіненко народився у 1976 році в Миколаєві. Все дитинство провів у Костянтинівці на Донеччині, де здобув професію автослюсаря. Займався греко-римською боротьбою та мріяв про мирне життя. Але війна змінила все. Після обстрілів рідного міста Валерію довелося покинути дім і почати нове життя в Південноукраїнську. У червні 2023-го він став до лав захисників України, щоб оберігати її від ворога, і вже у жовтні в бою віддав своє життя за свободу. Його смерть підтвердила ДНК-експертиза. Пам'ять про Валерія назавжди залишиться в серцях його земляків. Михайло Клязьмін народився у Південноукраїнську у 1988-му, навчався у третій школі, отримав професійну освіту, після чого служив у Збройних силах України. Доля випробовувала його, але попри все Михайло був щирим, сильним і чуйним. У серпні цього року він став до лав захисників і 11 жовтня загинув, захищаючи позиції в районі Калинова. Низько схиляємо голови перед нашими героями, які захищали нас ціною свого життя. Вічна пам'ять Валерію та Михайлу. Ніколи не забудемо і не пробачимо. У Південноукраїнську триває зведення перших модульних будиночків для вимушених переселенців.
На компактній площі зібрано все необхідне для життя. Ініціатива реалізується у межах угоди між Швейцарською асоціацією підтримки українців, компанією «Діваріо» та місцевою радою. Соціальний проєкт вкрай необхідний для подолання житлової кризи в умовах війни.
Шафа, розкладний диван, стіл, стільці.
Комбінований простір з міні-кухнею та спочивальнею, ванна кімната з душем і туалетом. Для максимального затишку передбачений ще й комплект електрозручностей – бойлер, пральна машина, вбудований холодильник і витяжка. На 22,5 метрах квадратних функціонального інтер'єру зосереджено все для комфортного життя. Та й холод тут не страшний, запевняє Марія Дроздова.
Ні, не буде холодно. Чому? Тому що зазначені будиночки зроблені по принципу термосу. У нас встановлено ось також в комплекті йде рекуператор. Тобто цей будиночок підтримує в літній період, підтримує прохолоду, а в зимовий період накоплює та підтримує тепло. Опалення в цих будиночках буде електричне.
Світло, вода в кранах – усе це з'явиться на наступному етапі облаштування однокімнатного модульного будиночку. Усередині ОСБ-плити, зовні дерев'яна вагонка. Така споруда стане тимчасовим прихистком для тих, хто вимушено залишив свій дім, втікаючи від війни. Співмешкати у такій оселі буде зручно не більше, ніж двом особам.
В першу чергу плануємо на сьогоднішній день селити це соціально неспроможні категорії населення. Перевага буде надаватися людям, які або втратили житло, або проживали на окупованій території.
На майданчику колишнього дитячого садочка номер 7 уже зведено два житлові модулі. Орієнтовно до кінця листопада лише на цій локації планується збільшення до 10 та офіційне заселення новоселів. Сплачуватимуть поселенці лише за комунальні послуги, між іншим вартість однієї конструкції понад мільйон гривень. Партнери, які в стислі терміни погодилися доброчинно розгорнути збірні будівлі, віднайшлись досить швидко, розповідає Людмила Воронова. Це результат злагодженої командної роботи.
Вже 14 жовтня ми підписали договір про співпрацю між Асоціацією «Допомога Україні», це швейцарська асоціація, між товариством з обмеженою відповідальністю «Діваріо», які, власне, виготовляють ці будиночки, і Южноукраїнською міською радою. І 24 жовтня модульні будиночки вже з'явились в нашій громаді.
Фінансування взяла на себе Асоціація підтримки українців. Ідею реалізувала компанія «Діваріо» у спільній координації з комунальними підприємствами.
Ці будиночки будуть передані на баланс комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання». Вже проводяться роботи для того, щоб закупити плитки варочні в будиночок, тому що їх не вистачає, встановлення жалюзів для комфортного проживання осіб внутрішньо переміщених. Ну і далі вже ззовні благоустрій території.
У віддаленій перспективі ще на двох ділянках хочуть розгорнути блоки для проживання, аби хоч частково розв'язати проблему дефіциту житла для біженців. Наразі в громаді кількість вимушених переселенців коливається від 3,5 до 4 тисяч. Орієнтовно 500 сімей мають нагальну потребу в дахові над головою, серед них атомники з Енергодару. Для них розглядається можливість створення окремого модульного містечка на території МПЗ з конструкціями сімейного типу.
Для атомників, якби розуміючи, що вони більше сімейних, в принципі, зробити це більш-менш окремо і розробити порядок їх поселення в тому числі, тому що вони працюючі.
А поки ці задуми на стадії обговорення, в короткостроковій перспективі залишається облаштування новоствореного модульного кварталу з секційними огорожами та за потребою пандусами для людей з інклюзією.
Цього тижня депутати Южноукраїнської міської ради збиралися на позачергове пленарне засідання. Основним питанням було звернення на підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Його спрямували до голови держави, Верховної Ради України та партнерів з Польщі й інших українських міст. Розглянули також питання, що стосувались будівництва укриття для ліцею номер 4. Активну участь у сесії міської ради взяли й представники Південноукраїнської АЕС.
Южноукраїнська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Про це йшлося у зверненні обранців нашої громади, які 30 жовтня зібралися на 52-гу позачергову сесію міської ради.
Звернутися до Президента України Володимира Зеленського, Верховної Ради України, міської ради міста Белхатів, Республіка Польща, Звягельської міської ради, Мостиської міської ради зі зверненням щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським.
Попри кворум у 24 голоси, за звернення проголосували лише 19 обранців громади. Такий результат, зокрема, був обумовлений позицією депутатів від «Європейської солідарності».
Ми повністю підтримуємо план перемоги, але план перемоги зовнішній, він не може діяти без затвердженого внутрішнього плану перемоги. Цей внутрішній план був прописаний в наших доповненнях, які були надані у другому варіанті звернення.
Аби врахувати думку депутатів від «Європейської солідарності», було вирішено розглянути у розділі «Різне» ще одне звернення. Натомість взялися до питань місцевого значення, зокрема сховища для ліцею номер 4 та змін до бюджету. Що стосується укриття, то його спорудженням мало опікуватися управління будівництва та ремонтів Южноукраїнської міської ради. Відповідно до рішення депутатів, тепер це робитиме Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації. Туди ж передадуть 84 мільйони державної субвенції, які місту вдалося залучити на будівництво сховища.
Сподівалися, що у ньому зможуть перебувати не лише учні та персонал четвертої школи, а й діти з двох сусідніх дитячих садків. Окрім того, хотіли розмістити укриття під землею, аби не позбавляти школярів стадіону. Саме на його території планується зведення захисної споруди.
Проведена геологія, геодезія, яка вказала, що нема можливості заглибитися нижче, оскільки там скальна порода. Нема можливості. Проєктант, виходячи з норм ДБН, які в нього є, виходячи з технічного завдання, якому було надано нами, крім нас, технічне завдання затверджується обласним управлінням МЧС, яке надає свої також пропозиції цьому. Це укриття подвійного призначення, а не найпростіше, як Марія Борисівна порівнює, де норма на людину не одна людина на один квадратний метр, а значно більше. Чому? Тому що це для довготривалого перебування.
Микола Покрова завірив депутатів, що поверх укриття місто зможе побудувати й стадіон. Проте фінансувати цей об'єкт потрібно буде вже власним коштом. Державна субвенція цього не передбачає. Що стосується останньої, то до міської скарбниці надійшло ще декілька сум на харчування учнів початкових класів, на забезпечення якісної сучасної доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа», надання щомісячної матеріальної допомоги дітям загиблих чи померлих внаслідок поранень захисників. Під завісу сесії у розділі «Різне» розглянули звернення, ініційоване депутатами від «Європейської солідарності». У ньому йдеться про прийняття внутрішнього плану перемоги, який діятиме одночасно з планом перемоги президента. Підтримали ініціативу колег 13 міських парламентарів. Думку решти висловив Олександр Акуленко, який зазначив, що більшість із заходів, запропонованих колегами, в Україні вже виконуються. На цьому порядок денний позачергової сесії було вичерпано. Менш ніж за годину депутати розійшлися. Знову вони збиратимуться 7 листопада. На цей день призначено наступне засідання депутатського корпусу.
Наша програма добігає кінця. Ми працюємо, щоб ви були в курсі важливих подій. Спільними зусиллями наближаємо мир і стабільність. Побачимось наступного тижня.